Нещодавно під час досліджень океанського дна науковці зафіксували дуже дивні звуки невідомого походження досі нехай він замок, нехай він замокне від Paramount анімейшн та Nickelodeon мувіз Кому крав з Таємний рецепт краусбургерів украли. Без його суспільству загрожує хаос і братовбивство! А може, ти перебільшуєш? Вітаю з кінцем світу. Бачу, ви вже готові. Рядуючи свій світ. Запах Краусбургерів іде звідти нам туди. Добре, усі другорядні персонажі за мною. Вони прийдуть у наш. Це ми взагалі де. Може, спитаємо цього мудреця? Він аж 5 голів має! <клев> Цукрова вата. З'їси все і зможеш світ світобігти. <клев> і коли вже їх попустить у 2015-му. Це мій рецепт! Нівчемний ні затрипанцю! Ти прав! Мій рецепт! Це у мене від хвилювання. В атаку! В атаку! Єдиний спосіб зупинити суперзлодія. Завалимо гада. Це самим стати супергероями. Гляньте, я мега Що це за облудна диявольська зброя? А? Боже, не помирай. Я бачу якесь сяйво. А так, братику, не бачу. Дякую. Губка Боб. Життя на суші. Утриде. Правосуддя подається охолодженим. Треба було тобі іншу суперздібність підібрати. Вони поглинуть наш світ.